Вибачаємося за лишні звуки під час відео. На жаль, по-інакшому ми не можемо. Бажаю здоров'я всім. Коли ви прийдете до старшини і скажете йому, що він видав вам берці не того розміру, він вам скаже наступну фразу: це в тебе ноги не того розміру. Власне кажучи, <laughs> десь так виглядає все отримання майна. Це доволі життєво, але це нормально. В минулому відео ми з вами говорили про майно інвентарне, тобто те майно, яке ви маєте здати. В сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про індивідуальне майно, яке вам видадуть, і його здавати ви не маєте і не повинні. Отож, з чого ми почнемо? Почнемо ми з нашої білизни, власне кажучи, трусів. На рік ви їх отримаєте аж цілих дві пари. Скажу так, самі звичайні труси-боксерки. З найкумеднішого, я не знаю, наскільки доцільно носити тризуб <laughs> в себе на нозях. Але ось такі дві пари на рік ви отримаєте. Скажу так, мені до тіла вони комфортні. Єдине, що доволі швидко вони спираються і стають такими, ну, не зовсім естетичними і з вигляду, і для носіння. Але це з часом. Первинно будете носити, і все буде добре. Наступну річ, яку ви отримаєте, це є шарф-труба, ну, по факту примітивний оце баф. Тобто ви його можете використовувати безпосередньо для вашого підігріву горла. Можете використовувати його як баф для того, щоб відзняти волонтерам різне відео, так, і прикривати ваше лице. Так само можете безпосередньо просто собі на голову це його вдягнути, і все. Застосувань купа, річ легенька, нічого особливого. Звичайний шарф труба. Так? Також ви отримаєте футболки. Їх у вас буде дві штуки на рік. Це безпосередньо така сама футболка, як оце у мене. Ось для прикладу, як виглядає нова. І футболка, яка використовується мною приблизно півроку.
Скажу так, з часом випирається, як і будь-яка футболка, рветься, розтягується, але загалом футболка складається з 95% бавовни та 5% поліестеру. Загалом вона дихає і швидко сохне. Цілком непогана футболочка. Дві штуки на рік. Так. Наступну річ, яку ви отримаєте в свій БУ від старшини, це є шкарпетки. Шкарпетки в нас йдуть під берц, вони досить грубі. От я тримаю зараз в руках літній варіант, так? Вони високі, йдуть до колін. Їх ви отримаєте 6 штук на рік. І, власне кажучи, здавалось би, чому вони літні, а такі високі і такі грубі? Поясню. Якщо, умовно, ви ходите в берцу, і у вас буде досить тонка шкарпетка, ви досить швидко набудете собі мозолів і вийдете зі строю. Чим класні ці шкарпетки? По-перше, вони досить довговічні, здавалось би, 6 пар на рік, але ще з першого свого, як то кажуть, з першого свого отримання в мене ще до сих пір шкарпетки залишилися, і вони, ну, на них ще немає жодної дирки, попри те, що використовую їх повсякденно. Також з класних речей, які ось тут є, це є ось ці канавки, тобто для чого вони взагалі створені. Логіка яка? Ось ця частина шкарпетки у вас знаходиться на литці, так? Коли ваша нога потіє, піт по канавкам проходить на литку і безпосередньо на литці висихає. Тобто це дозволяє вашим ногам максимально довший період залишатися сухими. Ось таку класну річ ви також отримаєте в ЗСУ. Давайте далі розбиратися, що ще нам видасть старшина в цьому літньому сезоні. Костюм літній польовий. Що він в себе являє? Являє він з себе ось такий кітель. Так? Що найцікавіше, кому б не видавали, та, у вас завжди ось погон, який буде видаватися, буде простий. Тобто це погон, грубо кажучи, для солдата. Я не знаю, чи в якихось родах військ взагалі видають погони щось інше, окрім солдата. І якщо ви там старший солдат або лейтенант і так далі, ну, вам доведеться в спеціальному воєнторгу собі ось цей погон докупити, цей викинути. Ось, власне кажучи, все. Для бойових дій він Не надто, скажімо так, підходить. Це більше як парадна форма, як на мою думку, так? Вона не підходить для бойових дій. Ви не будете в ній воювати, вам для цього треба якийсь убакс і так далі. Ну, скажімо так, десь на строєвій підготовочці собі можете його вдягати. Так? Самий звичайний простий кітель з замком. Все. Також до костюму літнього польового ви отримаєте штани. Штани звичайні, з ліпучками для ніг, для того, щоб регулювати собі підберц, кишеньки знизу, зверху. Тобто, в принципі, це діло продумано. Ось і все. Нічого особливого, самі звичайні штани, як то кажуть, сходити до церкви або на парад. Також окремо від вище згаданого костюму ви окремо отримаєте ще додаткову пару штанів. Скажу так, з досвіду, штани швидко намокають, швидко, не, вірніше, довго сохнуть. От реально, ви коли їх намочили, вони будуть відкисати, сохнути досить довго. Як на мене, не надто хороші для мови бойових дій, але загалом штани самі по собі непогані, якщо ви нічого активного, скажімо так, не робите. Їздите собі в транспорті, там, якщо ви бойовий водій і так далі, ну, цілком. Так? Ось такі штани. Ви не обійдетеся без ременя. Ремінь вам також видадуть. Він подібного типу. Скажу так, якщо у вас досить широка об'ємна талія, цей ремінь ви подаруєте якомусь своєму побратимові або кому-небудь, але ну, довжини для широкого пузіка його <laughs> бракує. З мого досвіду носіння, не знаю як в кого, він у мене завжди послаблювався. І послаблювався, в принципі, так досить регулярно і було досить дискомфортно носити. Загалом рекомендую ремені зі швидким скиданням. Тобто, грубо кажучи, якщо умовно вас поранять і треба досить швидко зняти ремінь, ви ніж поки розберетеся з цією системою, скинете ремінь, так, це додаткові лишні секунди. Загалом рекомендую ремені, які мають систему швидкого скидання, тобто при елементарному натисканні вони розстібаються і все. Ось такий ремінь вам також видадуть.
Ух. Наступну річ, яку вам видадуть, і я не знаю навіщо, вам видадуть ось такий кепік. Відверто я ще не зустрічав в своєму підрозділі людини, яка би носила подібний кепік. Переважно після того, як його отримують, його відправляють додому всім знайомим рибакам. Якщо ви користуєтеся таким кепіком, дайте мені, будь ласка, про це знати, бо самому цікаво. Звичайний кепік, нічого особливого. Ой, може я примірю? Не той розмір дав страшно. Ну, до мене голова не того <laughs> розміру. Ось. Що ще отримаємо? Отримуємо ось такі тактичні рукавиці. Особисто такими рукавицями я не користувався, бо якось мені не дісталося, мені оце лише старшина дав, <laughs> щоб відео відзняти. Цими рукавицями не користувався, нічого не скажу. Але загалом, які б рукавиці у вас не були, рукавиці це є розхідний матеріал, і сподіватися на неймовірну довговічність рукавиць не варто. Ви будете їх губити, вони будуть плавитися на буржуйках і так далі. Ось таку річ вам, в принципі, теж мають видати. І ось ми уявляємо собі 40-градусну жару. Ось я в футболці і йде команда на збирання до виходу. Я на свою футболку надягаю броню, надягаю каску і йду на позицію. І що зі мною відбувається в перший день? Вірно, я офігіваю від всього, що твориться з моїми руками. Чому? Тому що вас по рукам завжди щось покусає, тому що ось ця частина буде гола. Ви опалитеся на сонці, будете десь падати і у вас всі лікті будуть здерті. Тому людство придумало таку річ, як бойова сорочка. Що вона себе являє? Як ви бачите, ділянка рук, так, повністю рук, вона є доволі цупка. Вона призначена для того, щоб захищати ваші руки від дрібних зовнішніх пошкоджень. А, власне кажучи, ділянки, які йдуть на живіт, груди та спину, вони є потоншені для того, щоб коли ви накидаєте свою броню, хоч мінімальний процент дихання і щоб ви не перепарилися, він існував. В будь-якому випадку ви і перепаритеся, і буде складно, але ніхто не говорив, що в армії буде легко. Це ви маєте зрозуміти. Я думаю, що Це всім зрозуміло, що ідеальних умов тут не буде. Але загалом ось таку бойову сорочку Ubax вам будуть видавати. Тут є ще такі кишеньки, власне кажучи, для ручки або маркера, можливо, але моя порада: краще туди нічого не засовуйте, бо в разі якогось прильоту вам доведеться накладати турнікет, і краще, щоб у вас в тих кишеньках все ж таки нічого не було. Ось таку річ ми також отримаємо. Так. Одна з найкращих річ, яку вам видадуть, це є берці. Берці найпоширеніші, які видають, це є звичайні талани типу соти. Загалом вам видадуть дві пари взуття на 2 роки. Тобто видадуть, це є літній варіант берців, так, та зимовий варіант берців. Загалом по літньому варіанту, скажу так, плюс-мінус з квітня місяця, можливо, по листопад місяць, а якщо зима не є холодна, ви проходите в літніх берцах, ну, крім якоїсь там 40-градусної спеки, там вже рятуйтеся, як то кажуть, <laughs> чим можна. Це трошки буде зажиркий варіант. Але загалом берці доволі якісні. Єдине, що скажу людям, які мають худу вагу, то, ну, легеньким людям, вони здадуться незручними, тому що підошва досить тверда, і їм довший потрібен період для того, щоб їх оце розтоптати. Загалом, тиждень часу мені з моєю вагою 96 кг знадобилося для того, щоб їх розтоптати. Що тут є класного? Тут є досить класний агресивний такий протектор. Так? Він, як ви бачите, створений для того, щоб максимально, на що є змога, самоочищатися. Та? Тобто, щоб при ходьбі у вас щось налипає, але максимально швидко відлітає, наскільки взагалі дозволяє поняття протектору в таких випадках. Також в цих берцях не застріють камінці, тобто це досить важливо, тому що якщо протектор строго такий сіточкою йде, так, попадають камінці і відповідно ви йдете, йорзаєте, слизькаєтеся, потім вибиваєте ті камінці, і це доволі незручно. Загалом в комплекті до берців завжди йшли щітка для догляду за ними та спреї водовідштовхувальний та від запахів.
Також вони пропитані спеціальними засобами, які відштовхують воду, вони не вбирають в себе різні масла і так далі. Скажу так, в принципі, їх можна купити в вільному доступі, вони будуть вартувати десь орієнтовно 4 тисячі гривень. І скажу так, більшість людей, з якими я проходив базову військову підготовку, які вирішили купляти собі берці самі, бо думали, що будуть видавати якесь гімно, купили берці гірші, ніж їх видали. Тобто, якщо вам попадеться ось такий берц, знайте, що це є берц хороший, цілком заслуговує тих грошей, які на них потрачено. Також вам видадуть ось таку фліску. За весь період я вже отримав дві ось таких фліски, і з досвіду скажу, що досвіду носіння тих флісок я не маю. Поясню чому. Два рази, коли мені їх видавали, вони були на мене замалі. В перший раз, коли їх видавали, ми отримували речі на вулиці, падав сніг, ми галопом все грузили в свої баули, і лише аж на наступний день, коли видача вже завершена, ми приміряли. Хто хапнув більше на себе розмір, помінявся з тими, хто має менший розмір і так далі. Мені не пощастило, тому я свою фліску десь додому відправив, хтось в ній ходить. Другий раз, коли я приїхав отримувати фліску, я вже такий, ага, я вже знаю, що мені потрібно що зробити правильно, приміряти свій одяг. І я прийшов до старшини і кажу, все, я буду приміряти. Він каже, та приміряй скільки хочеш, але розмір тільки один лишився. <laughs> Та й все. І отримав свою фліску, яка знову на мене була замала. Ну, нічого страшного. Власне кажучи, по цій флісці нічого не скажу, окрім того, що, на мою думку, ось цей замок є заслабкий, і побратими, які користувалися цією фліскою, говорили, що надовго її не вистачає. Тобто досить швидко вона приходить в непригодність, хоча по факту задумки є непогані. Тобто навіть от під пашкою це є вентиляція для дихання та ущільнені підкладки на руках, де безпосередньо воно все стирається. Фліска це по факту що? Це кусок синтетики, який Досить швидко висихає і буде вас гріти, навіть якщо ви оце спотіли як свиня. Ось таку річ незаміниму вам також видадуть. Також вам видадуть панаму. Як ви бачите, в руках я не маю панаму. Мені її не видали ні в перший раз, <laughs> ні не дали для відео. Напевно, досить така дефіцитна річ. Всі, думаю, знають, як виглядає панама. Вам її також видадуть. Аж одну штуку в рік. Наступне, що вам видадуть, це є костюм літній спеціальний. Що він себе являє? Тобто являє він себе ось подібного роду курточку, так, та штанці. Скажу так, подібний ми отримували зимою, і мені реально сподобався крій. Якщо ми беремо попередній, наприклад, кітель, про який ми розмовляли, та, він доволі простий, доволі звичайний, тобто прямі лінії і все. Ось тут крій, він досить таки подібний до того, що видають в країнах НАТО. Ну, виглядає стильненько. В бойових умовах я ним не користувався, вам нічого не скажу. Але виглядає, що матеріал знову ж таки подібний до такого, який вам пізніше буде довго сохнути. Тому отримаєте, попробуєте. Якщо вам щось не сподобається, відповідно, що правильно, купите собі те, що вам подобається більше. Але загалом, скажімо так, досить стильна, класна, якісна річ. Просто десь в відпустці, вдома, оце пафосно вийти собі, погуляти. Хороша річ. Так. Шльопанці. Один, лівий і правий. Вам їх мають видати. Якщо не видадуть, не засмучуйтеся, бо не засмучуйтесь. Все. Самі звичайні шльопанці, нічого особливого. Чисто теоретично ви можете відмовитися від отримання ось цього майна, і під час звільнення вам мають виплатити компенсацію. Це є інформація в теорії, її я ніде не підтверджував, не знаю, як воно реально на практиці. Тому, якщо ви звільнялися з служби і не отримували майно, будь ласка, підскажіть, чи вам справді робили якусь виплату стосовно неотриманого майна, бо самому цікаво. Загалом важлива порада. Оце як мобілізуєтеся, дізнайтеся всі свої розміри.
Розміри ніг, рук, голови, для штанів, для футболок і так далі. Якщо ви не знаєте військових розмірів, та, ну, елементарно, підіть в звичайний воєнторг, гляньте на якусь піксельку, приміряйте самі самотужки собі оце перед зеркалом постійте і дізнайтеся толком, який у вас розмір. Загалом, в мене особисто є виписані всі мої розміри. Дружина моя також має мої розміри для того, щоб в разі мені, наприклад, потрібно щось придбати, передати, вона взяла, самостійно замовила, відправила. Це доволі зручно. Тому про особисті розміри подумайте перед тим, як йти в армію. Також нагадую, що у нас відбувається великий збір на 2 мільйони гривень для нашої бригади. В цілях закупити 140 FPV-дронів на харківський напрямок. Просимо вашої підтримки, долученості до цього. Це справді в даний момент є важливим і потрібним. Всім дякую за увагу. Гарного дня!